Мене. Подивіться, що я накопала. Ви бачите це, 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 цей результат? Крикнула Саньку, говорю, дивіться, я знайшла монету. Ну, йому. Що ви думаєте це? Він он тільки пішов, він уже зазняв її. Я потім прикріплю, як він знімав мене. Ви подивіться. Це динарій, друзі. Це він, є те, що шукають всі копачі, все, що шукають всі, всі наші комради. Ви подивіться, як, який гарний, легенду видно. Самого правителя видно, але ж дуже затерта монета. Ну, вона срібна, це вже дуже радує. Ну що ж, ви побачите зараз, я після цього включу, ставлю те, що засняв Олександр. І ви побачите весь, весь сам процес, як його він знімав і показував на цьому, на відео. Подивіться, круто як. Уху-ху, це клас.
Друзі, гляньте.